Якщо вам хочеться під час розмови дуже часто прочистити горло, зробити <clears throat> ось так, тобто у вас голос сипить, пропадає, хрипить, то подивіться, будь ласка, це відео. Я думаю, що можлива причина вас зацікавить, особливо якщо ви дівчина. Дівчата, можливою причиною, що сталося з голосом, чому він так дивно звучить, можлива причина в тому, що ви вагітна. Ось і все. На звучання нашого голосу дуже багато факторів впливає. І якщо з деякими питаннями можу допомогти я або якийсь фахівець типу мене, який допомагає поставити голос, працювати з ним, красиво звучати, тому що, наприклад, ти можеш звучати погано, тому що ти перенавантажиш голосові зв'язки. А може бути причиною іншого характера, пов'язана зі здоров'ям. У мене нещодавно була клієнтка, яка серед іншого звернулася з таким питанням, що у мене пропадає, ніби сипить голос, пропадає трішечки, хочеться постійно прочистити його, не лише зранку. Питання, яке я в цьому випадку ставлю, чи хворіла ти, чи ти хворів нещодавно. Так, вона перехворіла на грип, це може бути якийсь там шлейф, який тягнеться там кілька тижнів, якісь проблеми невеличкі з голосом, але через два-три тижні проблеми нікуди не ділися. Наступне питання, яке я ставлю, чи є якісь проблеми з щитоподібною залозою? Ще що може впливати на погане звучання голосу, коли він пропадає, сипить, рефлюкс або ж печія, іжога, так, чули про це, деякі знають, що це таке. Так от, знаєте, що це може також впливати на звучання голосу, і він пропадає, сипить, хрипить. Тому, будь ласка, тут іще перевіртесь. Тиск. Якщо у людини загалом такий, знаєте, тиск низький, ну, типу дев'яносто на п'ятдесят, може бути це також причиною, чому голос звучить не так класно, як хочеться, і трішечки, ну, ти знаєте, такі сиплуватість з'являється. Ну, і з моєю клієнткою ми все перевірили, наче нічого не підтверджується. І остання причина, яка залишилась, вагітність. Так, вона вагітна, відбуваються зміни в гормональному фоні, прогестерон, естроген. Це все впливає також на голосові зв'язки, на тканини навколо. Ну і ми починаємо звучати не так добре. Потрібно просто зачекати, народити дитину і <laughs> повернеться те звучання голосу, яке у вас було. Ну і тим більше не всі так реагують, але так може бути, щоб ви знали. Тож, якщо у вас є питання щодо звучання голосу, звертайтеся. Ну і будьте, будь ласка, здорові, слідкуйте за своїм здоров'ям.